Виїхали мільйони наших співгромадян для роботи та навчання. Виїхали назавжди, так? Як би ви їх переконали залишитися або повернутися в країну? Дякую. Пане Анатолію, з вас починаємо.
Спасибі. <clears throat> Питання вкрай болюче. Причому це якраз та проблема, яка об'єднує з точки зору розуміння і з точки зору пошуку шляхів вирішення і Донбас, і Тернопільщину чи Франківщину. Виступаючи в Луганську, Донецьку, я казав, давайте поїдемо, якщо ви думаєте, що безробіття тільки тут, на Тернопільщину, побачимо, скільки там розірвано родин, тато десь в Підмосков'ї, мама в Італії, бабуся виховує дітей, ми знаємо, чим це завершується. Яким чином переконати? Це не питання закликати. Людям повинно бути вигідно. Для того мають бути створені робочі місця, які гідно оплачуються. Тоді люди повернуться. Яким чином створювати робочі місця? Держава їх не створює, вона сприяє створенню. Але що робити, абсолютно ясно. Ну, найперше, перекрити митний кордон. Тому що на десятки мільярдів ввозяться дешеві товари, Туреччина, Китай, ми знаємо, на яких ринках, які вбивають конкуренцію нашого виробника. Друге, ліквідувати податкову міліцію, зменшити пресинг на бізнес. Третє, законодавчо визначити збільшення частки оплати праці в структурі витрат виробництва підприємства. Тому що, на превеликий жаль, навіть порівняно з радянськими часами різко впало. Робоча сила має бути дорогою. Зарплати мають бути високими не під вибори, а завжди. От тоді люди повернуться в Україну.
Слово «патернализм» может звучать в вашем спиче?
Жодним чином. Тому що насправді, якби ми говорили про те, що я повертаюся до совка, коли все вирішує держава, я сказав, держава сприяє створенню робочих місць.